І ще я маю за честь запросити присутнього на відкритті нашого мецената, під чиїм патронатом ми видали багато книжок при Центрі досліджень української сакральної культури, голова Всеукраїнського об'єднання «За помісну Україну», який зробив багато вже для утвердження єдиної помісної української церкви, Петро Ющенко.
Слава Ісусу Христу! Дійсно, ця експозиція у кожного з нас визиває в чомусь і різні асоціації, але, безумовно, вони пронизані і з того джерела, яке вірно підказав нам Святий Отець, що це вікна у вічність. І обійшовши один раз, у мене, знаєте, так от з'явилися такі от думки. От ми жили в 20 столітті, і от, ну, так от я про себе скажу, що мене завжди вражало той мученицький вік, той мученицький вік. І найбільш у цьому віці 20-му потерпіла Україна. Не менше 30 мільйонів. Дві війни, між війнами, 30-ті роки, громадянські війни. І особливо мене, особливо от тут десь за 200 кілометрів у нас до Лубнів, де загинув весь Південно-Західний фронт. 700 в полон попало, 700 загинуло, мільйон мирного населення. На місці, де й загинув Кирпоніс, герой, цинічна стела із цинічним надписом «Ніхто не забыт, ничто не забыто». Ви ніде не знайдете цих імен, цих 2,5 мільйонів. Ніде. І так мені так думалося, коли ж наступить час, коли ми почнемо, вони просіяли, із них дві третини більше, очевидно, вони у Царстві Небесному. Коли воно повернеться до нас, і коли ми їх, ну так формально кажучи, канонізуємо, і коли вони проявляться в іконах. І отак от закінчилось 20 століття, і з цими думками перейшли у 21-е, і от тобі та трагедія на Майдані. З тими мучениками ми не ознайомилися, ми не знайшли до них ні в душах, ні в чому не знайшли до них. І тут з'явилися нові, а їх же не сотня.
Ну, це так, чисто емоційно. А що стосується, <laughs> якщо дозволите, іконографії, я вам нагадаю і гостям, що ми знаходимося взагалі в унікальному місці. Тут рядом тисячу років тому назад, без 50, була майстерня Аліпія, першого нашого іконографа. І, до речі, Троїцю він написав, не Рубльов. І сама його знаменита ікона Божої Матері Печерська, від якої зцілився брянський князь, тільки узнав, що вона з'явилася. І тоді на честь вже цієї події написали йому ікону Божої Матері Свемська, тому що він зцілився від цієї ікони на річці Свема. І от я вам ще таке скажу, що із цього місця, з цього краю, із цієї святої землі, які були туди походи наших князів, чи на північ, чи в Псков, чи в Полоцьк, чи в землі Залішанські, до тих туземців, супроводжувала завжди ікона Божої Матері. Ну, перша з'явилася, безумовно, ікона, яка прийшла до нас, яка написана з натури Божої Матері святим Євангелістом Лукою. <clears throat> А коли горів Видубецький монастир, монахи викинули ікону, і вона пішла по течії в Білорусі. Це сьогодні головна святиня Білорусі. У Польщі Белзька, іменуємо Чехностовська. <clears throat> Корінна Курська. Знамення, яке спасло Новгород від Андрія Боголюбського на 1170 році. Це перше явління ікони Божої Матері Знамення. Та ж Боголюбська, який і Андрій Боголюбський приніс, коли він украв ікону нашу Вишгородську, написану Лукою відомою. <clears throat> Також вона просіяла в тому світі, у Залішанському, і спасла людей. Муромська ікона Божої Матері, на яку накинулись язичники. І ця ікона з Лаври. І Константин Ярослав Святославович підняв ікону, він уже сина втратив малого від них, підняв ікону, і вона засіяла в нього в руках. Отакі діяння і такі явління, <clears throat> Бахчисарайська ікона Божої Матері. Але я хочу підкреслити, я емпірично переконаний цим дослідженнями на Україні, скільки ікон Божої Матері, які виявилися стали чудотворними, від Красноїльської, Баянської, Гошівської, Самбірської, Грушівської, Львовської. І так все переходимо Холмська, значить, Волинська, Ігорівська, Дніпровська і до Молчинської, до Путивльської, до Чернігівської, ми Азія з нами, ничтоже ви, якщо я з вами, ви все зможете, а без мене нічого не зможете. І от така сузір'я ікон, більше 200 ікон чудотворних Божої Матері. Ну, а ви знаєте, що всі можуть з'явитися перед людиною і в образі образа, і в образі Ісуса Христа, і Бога Отця. А от ніяке зло не з'явиться, рогатий не з'явиться перед людиною в образі Божої Матері. Спасибо за Господа. Дякую.